Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву розповідь про лікарські рослини.
Відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощуть горло. Відвар п'ють, як чай, коли болить горло і живіт або при простуді. Листки подорожника прикладають при опіках, укусах комах, наривах. Свіжим соком із листків лікують рани.
Конвалія. Ця рослина лікує серце, але без поради лікаря пити не можна, бо рослина вважається отруйною.
Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя, із неї готують салати. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Липа. Цвіт сушать, варять і п'ють як чай. Цей напій знижує температуру тіла людини при простуді. Чистотіл. Відваром цієї рослини лікують рани на тілі, виводять бородавки. Звіробій. Цю траву вважають травою від 99 хвороб. Вона добре допомагає при грипі, ангіні, лікує розлади шлунку та головний біль. Мати й мачуха. Ця рослина допомагає при простуді і сильному кашлі. Свіжі листки можна прикладати до ран. Кропива. Ця рослина зупиняє кровотечі, заживляє рани. А ще вона зміцнює волосся. Її додають до різних страв. Це лише декілька трав зеленої аптеки, а так їх існує дуже й дуже багато. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі та діти. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про корисні рослини. До зустрічі, малята!